Між тим, президент Грузинської асоціації Сполучених Штатів Мамука Церетелі вважає реакцію міжнародного співтовариства на грузинсько-російський conflict запізнілою. З ним спілкувалася Уляна Телюк.
Even today in Georgia, to express their support to Georgian government.
В інтерв'ю «Голосу Америки» лідер грузинської дiаспори назвав неадекватною відповідь Заходу на події в Грузії.
Uh, at this point, uh,
Він вважає, що міжнародне співтовариство зволікало з заявами, що дозволило російським силам розпочати бомбардування грузинської території поза межами Південної Осетії.
Russian government didn't hear uh, strong uh, words and didn't see strong actions by the Western uh, uh, to accept very difficult uh, uh, terms of the uh, and conditions of the truce and, uh, and the peace.
Російський уряд не почув міцних слів і не побачив сильних дій з боку Заходу. Попри досягнення перемир'я, російські сили і танки знаходяться поза межами конфліктної зони. Російське керівництво намагається змусити керівництво Грузії погодитися на важкі умови перемир'я і при цьому публічно заявляють, що вони домагатимуться відставки уряду Саакашвілі.
And also, they, uh, in a sense, they, uh, they publicly said that several times that they initiated in a, uh, the regime change in Georgia. They are pushing uh, Saakashvili's government to, to, uh, to resign or, or quit country or, or just to, uh, just to give up.
Президент Грузинської асоціації вважає неприйнятним те, що одна країна-член ООН бомбардує маленьку державу, яка також є членом ООН. На його думку, Захід повинен домагатися міжнародної ізоляції Росії, переглянути право Москви приймати у себе Олімпіаду і позбавити Кремль членства у Великій Вісімці. Але чи стався би цей conflict, якби Грузію було прийнято до плану дій щодо членства в НАТО на саміті Альянсу в Бухаресті?
I would say that Russia would be absolutely, uh, Russia would act absolutely uh, in a restrained manner, at least, if, if they ever would dare to actually uh, conduct such a military operations.
Я думаю, що Росія поводилася би значно стриманіше. Я не думаю, що вони б пішли на збройний conflict. Так що дії Німеччини і Франції на саміті у Бухаресті створили умови для Росії дестабілізувати Грузію.
Uh, so actions of Germany and France at Bucharest, a window of opportunity for Russia to, uh, to destabilize Georgia.
На мою думку, ці країни частково несуть відповідальність за те, що відбувається.
So that's, uh, I think uh, those countries are partly to be blamed.
Мамука Церетелі поділяє думку американських політологів і дипломатів, що Українa може стати наступним об'єктом нападу Росії, якщо Москву не зупинити зараз у Грузії.
Everyone understands that this attack on Georgia is not about Georgia only and not about Georgia's independence only.
Всі розуміють, що цей напад не є лише атакою на Грузію, і мова не йде лише про її незалежність.
Uh, it has strategic implications. It, it cuts strategic access routes to Caspian Sea, it cuts strategic access to Afghanistan, military access for NATO and other troops.
Напад матиме стратегічні наслідки, адже втрачається вихід до Каспійського моря, до Афганістану, обмежується військовий доступ НАТО та інших сил.
But this situation, if this development is uh, accepted by international community, uh, there's no doubt that next, next target will be Ukraine.
Якщо Росію не зупинити, то немає сумніву, що наступною буде Українa.
Президент грузинської дiаспори у США каже, що від початку conflict його організація розповсюджує достовірну інформацію про розвиток подій. Російська пропагандистська машина дуже активно поширює у світі свою версію conflict, каже Церетелі. Тому важливо за цих умов інформувати американські ЗМІ і політику Вашингтона про реальну ситуацію в Грузії. Уляна Телюк, Голос Америки.